А тепер розкажи мені, яке відношення має Марс до Картікєї. І пандіт продовжив свою промову. Деякі знавці, о мій повелителю, кажуть, що Марс – це і є Картікєя, безстрашний воїн. Інші ж стверджують, що Марс – це планета, а Картікєя – зірка, що має таку саму силу. А оскільки вважається, що ті, кого вразив Марс, можуть полегшити свою долю, поклоняючись Картікєї, то дозволь мені розповісти про нього. Деякі знавці, як відомо, стверджують, що Картікєя народився прямо з сімені владики Шиви. Коли Шива та Парваті усамітнилися вперше після весілля, їхні любовні обійми тривали безперервно сто мільйонів років, і злиття це, що справді вселяє священний трепет, було перервано лише тому, що увагу Шиви відволік Агні, бог вогню. Втративши над собою контроль, Шива дозволив сімені викинутися, і так народився Картікєя. Однак з інших джерел, мій повелитель, випливає, що Картікєя народився з сімені самого Агні, що загорівся шаленою любов'ю до КрІтіки, зіркам, що утворюють сузір'я Плеяд. Адже ім'я Картікєя і означає син КрІтіки, а Плеяди спочатку були дружинами ведмедів. Ведмедів? Перепитав цар. Отак, мій повелитель, семи ведмедів. Бо в давнину так називали семерих мудреців, тобто зірки, що утворюють великий ківш, який по-іншому називається Великою Ведмедицею. Агні загорівся любовним бажанням до дружин семи мудреців, великих ріші, яким він прислужував, допомагаючи здійснити тривалий обряд жертвопринесення. Щоб торкнутися Плеяд, він увійшов у вогонь їхніх домашніх вогнищ, але дружини ріші не піддалися спокусі. Це тільки ще сильніше розпалило в ньому бажання, і Агні пішов у ліс, давши обітницю, що якщо не зможе приборкати своє бажання, то позбавиться життя через цю гріховну похідь. Саме тут, в лісі, його і знайшла Сваха, одна з дочок плідного Дакші, яка давно вже потай томилася любов'ю до Агні. Тепер вона спромоглася розповісти йому про свою пристрасть. Побачивши, що він не відповідає їй прихильністю, Сваха прийняла образ однієї з дружин семи ріші і віддалася йому. Звичайно ж, Агні був щасливий злитися з нею, бо не впізнав її в цьому обличчі і вирішив, що його потаємне бажання нарешті здійснилося.
По черзі приймаючи вигляд кожної з плеяд, Сваха шість разів насолоджувалася любовним злиттям з Агні. І лише в Арундхаті, дружину великого ріші Васіштхи, перевтілитися їй не вдалося, бо Арундхаті була нескінченно віддана своєму чоловікові, цнотлива і гідна всіляких похвал. Отже, шість разів того дня Сваха з'єднувалася з Агні, після чого обернулася пташкою і полетіла на вершину високої білої гори. Там вона випустила сім'я Агні в надійно приховане містище, щоб дружин великих ріші не звинуватили в прелюбодіянні з богом вогню. У цьому містечку могутнє сім'я Агні само собою перетворилося на здорового, сильного хлопчика на ім'я Сканда. Щойно з'явившись на світ, він повівся як справжній воїн. Бажаючи помірятися силою з горами, він мучив і терзав їх доти, доки гори і сама земля не визнали його перевагу. Весь світ схилився перед Скандою, непереможним, і всесвіт дзвенів від похвал йому. Як тільки боги дізналися про його народження, так поповзли чутки, що матір'ю його були шість дружин ріші. Повіривши брехні, обурені ріші зреклися своїх дружин і прогнали їх. Незважаючи навіть на те, що ріші Вішвамітра, який знав правду, намагався переконати їх, що плеяди не порушили подружньої вірності. Вішвамітра ж це знав, тому що саме він проводив обряд посвяти над Скандою, коли той досяг віку воїна. Шість дружин ріші прийшли до Сканди і, сказавши, що чоловіки від них відмовилися, стали благати його про допомогу. Вони хотіли піднятися на небо, але самі зробити цього не могли. Прислухавшись до їхніх благань, могутній Сканда доставив їх на небо, де вони й знайшли собі притулок. Так ці шість знехтуваних жінок стали шістьма плеядами і шанувалися як матері Сканди. Тільки Арундхаті, єдина з дружин, чий образ не змогла прийняти Сваха, залишилася з чоловіком, ставши зіркою Алькор. Сваха після цього нарешті вийшла заміж за Агні. Індра, який боявся Сканду, наказав семи матерям, богиням-войовницям, вбити могутню дитину.
Однак ті сповнилися такою любов'ю до нього, що з грудей їх почало сочитися молоко. І так виник чумацький шлях. Сканда випив цього молока, і сама богиня Калі, прозвана кровопивцею, прийняла його як рідного сина. Тоді Індра вирішив убити Сканду у бою. Але хлопчик швидко здолав усіх богів, а коли Індра пронизав його блискавкою, з цієї рани вийшов на світ ще один воїн, озброєний палицею, славний Вішакха. Визнавши нарешті свою поразку, Індра прийняв Сканду в сон богів. Потім боги зробили над ним помазання небесними водами, так само, як у давні часи над Варуною, володарем вод. І Сканда став воєначальником серед небожителів. Такий є Картікєя, о царю, і така планета, чиїм божеством він є, вогнений Марс. У низькому поклоні схиляюся я перед вічно юним Марсом.